Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська історія, яка називається «Морж, який любив свистіти». Отже, в одному місті жив був морж на ім'я Юстин. Ем, він багато чого вмів, він був дуже великий, в нього були дуже великі зуби, бивні, але ще більше в нього було серце. Він був дуже добрий і всім допомагав, нікому не відмовляв. І так-так, він вмів і дуже любив свистіти. Одного разу, ну, він зрозумів, що він вміє свистіти, це сталося на площі міста, там, де грали музики на різних інструментах. Йому так сподобалася музика, що він почав насвистувати в такт, ну, як йому здавалося. Свистів він не дуже мелодійно, але дуже гучно, і це було чутно, ну, майже до околиць міста. Всім так сподобалося, як він свистить, що вони почали навіть йому аплодувати, ну, всі, хто були на площі. І до нього підбіг регулювальник. Ну, це такий постовий, який замість світлофора, якщо потрібно, стоїть посеред дороги і регулює рух своєю паличкою, і ще свистить свій свисток. І ось саме він підбіг до моржа. «Ох, пане морж, – сказав він, – ви так шикарно голосно свистите, але в мене велика проблема, мені дуже потрібна ваша допомога. Насправді я загубив свій улюблений свисток і не можу регулювати тепер рух. А завтра мені якраз е- треба стояти на головній вулиці міста». Юстин насправді хотів завтра піти ловити рибу, але він не міг відмовити регулювальнику, і він погодився. Вони домовилися, що Юстин буде сидіти біля регулювальника і свистіти в той самий момент, коли регулювальник дасть йому знак, сигнал. Наприклад, підморгне одним оком. Вранці Юстин прийшов на цю велику вулицю і сів біля регулювальника. Регулювальник дуже старався, махав своєю паличкою, показував машинам, куди їм їхати чи зупинятися, і подавав сигнал Юстину, і Юстин свистів. Дуже гучно, голосно. Нарешті Юстин так розібрався в роботі регулювальника, що він почав навіть свистіти ще до того, як бачив сигнал, ну, підморгування одним оком. Регулювальник сказав: «Ох, пане Юстине, ви дуже гарно зрозуміли, як працювати. Порегулюйте трошки замість мене, а я поки збігаю, куплю собі пиріжок з сиром». Він вручив Юстину свою чарівну паличку, ну, спеціально для регулювання, і надягнув на голову Юстину свій формений кашкет. І побіг за пиріжком. А Юстин старанно регулював рух. І всі машини, водії дивилися на Юстина і дуже слухняно виконували всі його сигнали. Зупинялися чи їхали, повертали.
Регулювальник нарешті повернувся і дуже дякував Юстинові. Ах, Юстин дуже втомився і пішов спати. Але ввечері хтось почав дзвонити йому в двері. Він відкрив двері і побачив, стоїть один пан, який запихано каже: «Пробачте, пане Морж. Справа в тому, що я, я чув, як ви чуде, чудесно вмієте свисті, свистіти, і в мене така проблема. Я працюю футбольним арбітром, суддєю. Ну, тобто я бігаю разом з гравцями по футбольному полю і дивлюся, чи не хтось там не порушує правила. Якщо порушує, то я починаю голосно свистіти свій улюблений свисток. Але справа в тому, що мій помічник відпросився на день народження своєї бабусі. А мені так потрібен помічник на завтрашній матч. Він дуже важливий. Ви не могли б мені допомогти? Будете теж бігати зі мною і свистіти. Вам же і свисток не потрібен. Ах. Юстин знову подумав про рибалку, але погодився. Нарешті наступного дня на футбольному матчі він завзято почав гасати полем за гравцями і видивлятися, чи хтось не порушує правила, і свистів, коли правила порушували. Зазвичай на звичайних матчах гравці, буває, так захоплюються грою, що дуже сердяться на суддю, який свистить. Починають з ним сперечатися, навіть сваритися. Але гравці на цьому матчі тільки дивилися їм на Юстина, бачили, який він здоровий, дужий, які в нього великі зуби, бівні, і поводилися, як слухняні-слухняні дітки в найкращому дитячому садочку. Але всім глядачам матч дуже сподобався. І Юстин, дуже втомлений, пішов додому. Але не встиг він дійти до своєї хати, як його зустрів його знайомий паровозик. «Ох, Юстине, – сказав паровозик, – я був на сьогоднішньому матчі, і ти прекрасно свистів. Але знаєш, я так вболівав за свою команду, що зовсім зірвав голос. А в паровозі що головне? Це свисток. А завтра мені треба їхати, я не зможу свистіти кожен раз, як приїжджаю на станцію. Будь ласочка, допоможи мені. Ти хочеш, щоб я замість тебе тягав вагони? Здивувався, навіть жахнувся Юстин. Звичайно, він був дужий, але не, не настільки. Та ні, засміявся паровозик. Вагон я і сам можу тягнути, просто <clears throat> свистіти не виходить. Ти, мені просто треба, щоб ти поїздив зі мною в кабіні і свистів в потрібний момент.
Юстин знову подумав про рибалку, але погодився. І цілий наступний день катався разом з паровозиком і свистів в потрібний момент. Наступного дня він подумав: ні, сьогодні точно йду на рибалку. Але е, маленький чайник зі свистком почав його вмовляти. Будь ласочка, пане Юстине, в мене зламався мій улюблений свисток. Коли я закипаю, починаю свистіти, і всі знають, що мене треба вимкнути. Але якщо свисток зламався, як вони дізнаються, що, я, що вже пора воду з мене виливати? Поки ремонтують свисток, будь ласка, посвистіть замість мене. Юстин навіть поворушив своїми зубами-бивнями, але махнув ластом і погодився. І цілий день він дуже пильно стежив за чайником, і коли з того починала валити пара, починав голосно свистіти замість чайника. Ну, щоб всі знали, що чайник треба вимикати. Наступного дня, що він зробив? Ні за що не здогадаєтеся. Він просто взяв і переїхав на Північний полюс. І там не було ані футбольних арбітрів, ані регулювальників, навіть чайників, навіть паровозиків не було. Але було багато можливостей для риболовлі. І Юстин і справді цілий день ловив рибу, а ввечері писав довгі проникливі листи своїм друзям. І ви знаєте, з тих пір він свистів тільки для власного задоволення. От така історія, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до зустрічі. Па-па!